Вересень. Давайте дивитися, що чекає, що приготував вересень для тебе, яку підказку нам дадуть маг-карти, які будуть події актуальними для тебе в цей період, на що тобі варто звернути увагу. Витягуємо карту. Вау! Карта «Прихильність» називається. Ось така гарна. Чакра Сахасрари – це зв'язок з Всесвітом, зв'язок з Творцем, а як хочете називайте. І вона відповідає у нас за віру у вищі сили, а також за духовний розвиток. В цьому місяці дуже важливо не присвоювати все собі, відмовитись від судження, що якщо у вас зараз щось є, гроші, робота, певний там чоловік або жінка, що це ваше. Варто зрозуміти, що насправді в цьому світі нічого тобі не належить. Це розуміння дає тобі можливість не триматися, не хапатися, не намагатися щось втримати, те, що хоче піти, те, що вже давно потрібно змінити. Більше довіри до Всесвіту, більше довіри до Творця, більше розуміння того, що що б не відбувалося, воно відбувається для мене, для мого духовного зростання. І це точно зараз найкращий шлях для того, щоб потім я прийшла у ту точку, в яку мені потрібно прийти. Не намагайтесь контролювати те, що ви не в змозі контролювати. Варто відпускати, варто розслаблятися, варто приймати свободу свою і свободу вибору інших людей. І не намагатися щось комусь нав'язати. Фокус уваги на себе. І знімаємо тотальний контроль з інших людей. Визнати те, що у кожного є свій шлях. Ви – це більше, ніж те, що вас зараз оточує. Не ототожнювати себе з якимось матеріальними благами, які зараз вже у вас є або поки що немає. А для тих, хто хоче отримати таро-прогноз кожну неділю безкоштовно, напишіть в коментарях слово «манго», і я вишлю вам посилання.